Друзі, всім привіт! Е, Роблю огляд пічки на прохання користувачів в коментарях. Е, Все дуже просто, аналогічно як в інших машинах. М, Деякі є відмінності. Коли є на цій кнопці підігрів лобового скла, е, зазвичай ця функція встановлювалась на європейських машинах, на американських я її дуже-дуже рідко бачив. Можливо, це якась була додаткова опція. А так, в принципі, нічим не відрізняється від е, пічки або кліматичної системи інших машин. Е, як вмикається? Ось є у нас ця кнопка On-Off, Push. Да, натискаємо. У нас одразу показує температуру в Фаренгейтах, е, зона, куди подається повітря. Зараз ось у нас ноги і на лобове скло. Потім е, ступінь роботи вентилятора. У нас зараз на, найменша поділка, це найнижча швидкість. І температура пасажира. Зараз покажу ось пасажира бокового переднього. Значить, які у нас є режими? Перший е, регулювання температури цією е, крутілкою здійснюється, да? Пасажира відповідно цією. Для того, щоб увімкнути е, роздільний клімат для водія і для пасажира, нажимаємо ось цю кнопку, вона починає підсвічуватися і з'являється ось тут позначка Dual, тобто е, подвійний клімат-контроль. Кожен із передніх водія і пасажира може виставити собі свою власну температуру. Е, значить, ось так буду знімати, щоб видніше було. Я вимикаю, налаштовую для обох однаково. Зараз у нас підсвічується забір повітря йде з вулиці. Ми можемо так само а, вмикнути забір повітря з автомобіля. Для чого це використовується? Ну, коли ви проїжджаєте через е, якусь зону, де забруднене повітря, або е, хтось там, наприклад, палить листя, гілки, щоб цей дим не потрапляв до салону, натиснули і... Ну, або для того, щоб коли машина у вас е, літом охолоджується, да, і вже вона почала набирати оцю холодну температуру, е, ввімкнули і швидше тоді охолоне повітря або прогріється повітря зимою в салоні. Е, значить, є у нас клавіша Mode. Що означає Mode? Це режими подачі повітря. Ось ми її натискаємо, бачите, в обличчя, обличчя ноги, ноги, ноги і лобове скло. Для того, щоб повітря е, йшло виключно в лобове скло, затискаємо цю кнопочку. І тоді у нас змінилась індикація, повітря йде тільки в лобове скло.
Вимкнули, повертається в попередній режим. Є також у нас ось додаємо швидкість вентилятора цими клавішами і зменшуємо. Далі є у нас ось ця кнопочка, вона відповідає за підігрів заднього скла і підігрів зеркал. Так, і є режим авто. Ось він. За що відповідає режим авто? Бачите, автоматично піднімається швидкість роботи вентилятора. А, за що він відповідає? Зараз покажу. Якщо зменшити температуру, бачите, падають і швидкість вентилятора. Якщо збільшити температуру, швидкість вентилятора піднімається. За що ця функція відповідає? Взимку. Взимку вона відповідає за те, щоб якомога швидше набрати тепле повітря в салон. І для цього вона вмикає вентилятор на високу швидкість влітку, відповідно для того, щоб охолодити салон, і швидкість роботи кондиціонера вона вмикає теж максимально швидко. Як тільки температура буде наближатися до заданої, швидкість вентилятора буде падати. І це стосується і взимку, і влітку. Ну і є кнопка кондиціонера, як у всіх автомобілях. Все, друзі, дякую за увагу. Звертайтеся, у кого які питання будуть, задавайте в коментарях.